Получив стоп, мінус 156 доларів. В цій угоді заробили 1153 долара. Тут об'єм вже був повний, 50 тисяч. Заплатив комісії, трошки фандінгу. Друзі, вітаю! Нова рубрика на каналі, де ми розбираємо конкретні торгові дні, скільки ми трейдів зробили, що ми зробили класно, що ми можна було покращити і як ви так само можете заробляти. Чиста практика. Давайте розберемо ось цей красивий день. Це був, коли ми торгували пробиття по ефіру і ще деякі трейди брали про ріплу. Давайте їх дивитись. Також поділіться в чаті, наскільки вам така рубрика буде цікава в кінці, щоб розуміти, чи її системно продовжувати. А ось цей приклад, так, справа була по ефірці, я як зараз пам'ятаю, ми брали в цей момент пробиття, вихід з накопичення, і в чому була особливість цього трейду по ефірці. Бачите, багато хто з вас торгує пробиття, міг би задати собі питання, як можна взагалі торгувати пробиття, коли ціна вже виходить з так доволі далеко. Тут, бачите, була величезна наторгована база, плюс сильний тренд вгору, який, я думаю, видно з космосу. Це, бачите, 4 годинка. І ми заходили, бачите, коли монетка вже вийшла, давайте на більший часовий період покажу. Бачите, ось оцей величезний діапазон. Ми заходили, коли ціна вже вийшла звідти і його відтещувала. Чого саме тут ми заходили? Хто вгадає? Правильно, основна причина тут входу було, що на ретесті цього діапазону хтось підставляв аномально великий об'єм. 14 420 монеток на споті. Для ефірки це є багато. Це є багато. І, відповідно, через це я вирішив зайти в трейд. Бачите, перша спроба получив стоп, мінус 156 доларів. Тут об'єм в угоді був 35 тисяч доларів. Відповідно, що далі було? Через декілька хвилин буквально, друзі, я коли подивився ще раз на ефірку, подивився, що ця зона дуже сильна, бачите? Тут були навіть, бачите, оці кластера, які набили. І коли така зона часто її пробивають, вона може стати підтримкою. І коли я побачив, що крім споту об'єми почали набивати ще на ф'ючерсі, ось тут на ф'ючерсі так само зайшло приблизно 16 тисяч монеток, бачите? То, відповідно, ми перезайшли в наш трейд. Ми перезайшли в наш трейд, бачите? І в цій угоді, подивіться, це був реально вам приклад того, коли появляється учасник, і коли учасник просто посилює кардинально цей трейд. До речі, якщо ви дивитеся це перший раз, в описі під цим відео буде посилання на наші безкоштовні матеріали, щоб ви могли вивчити по цій торговій системи і почати так само заробляти там по 100, 500, 1000 доларів за один трейд. Вся інформація в описі, користуйтеся і підписуйтесь на нас, щоб заробляти з нами. То вам ще раз приклад того, друзі, що коли у вас є чіткий тренд, коли у вас є гарний діапазон і у вас появляється сильний учасник, це тільки буде посилення вашої паттерну там, на пробиття, відбиття, тому подібне. І бачите, що я тут зробив? Я тут витягнув тільки 2,39%. Тут взагалі стоп-лосс був дуже малий, в моменті десь приблизно 0,35.
Тобто співвідношення адекватне, і бачите, ефірка ще скільки пішла після того. Вона після того об'єму дала цілих, друзі, 11,75%. Тобто, якби ми тягнули чуть більше, тобто ми могли би теоретично витягнути в 5 разів більше. Тут пам'ятайте одну штуку, могли би, якщо би могли, то треба було тягнути. Давайте, треба завжди говорити по реальності. Якщо ви взяли хоча б там 30-40% руху, все, ви мусите собі подякувати, бо витягувати повністю там 100% руху це буде майже нереально. І в цій угоді заробили 1153 долара, тут об'єм вже був повний 50 тисяч. Тобто в мене зараз робочий об'єм це 50 тисяч доларів. Бачите, як великий об'єм став сильним підтвердженням. Якщо вам сподобалося, до речі, поставте лайк, підпишіться, стараємося для вас. І дивіться, наступний трейд це був по монетці Ripple. По монетці Ripple. Що було взагалі, яка була історія? По монетці Ripple, бачите, відбулася великий виніс ось тут, на цьому імпульсі, бачите? На цьому імпульсі відбувся величезний виніс, і там вийшла величезна дельта, я зараз вам її покажу ось тут. І дуже часто, особливо коли це в сторону тренду, вони можуть взагалі не тестувати і просто йти далі, перебивати хаї. І відповідно я тут чекав ще одного міні-виносу, і щоб на ньому зайти і вже забрати ось оці хаї. Тут був трошки менший об'єм, я зараз все вам покажу. Бачите, ось отут, на ось цій картинці, друзі, в моменті видно, що дельта була в районі мінус 30 мільйонів і сильне падіння відкритого інтересу. Що це означає? Багато лонгістів, які були в цьому діапазоні, вони змушені були вийти з своїх трейдів по стопами, і відповідно через це дуже велика негативна дельта. І відповідно я розумів, я не встиг ось тут зайти, бо це був якраз обід і вийшов поїсти. І я вже чекав ще одної відтяжки, і тут була дельта щось приблизно 3 чи 4 мільйона. Я вже розумів, якийсь її поглинуло, і від неї я хотів зайти, бачите, на зняття ось цих хаїв. А в моменті, коли я був в цій угоді, коли я був в цьому трейді, в моменті, бачите, в моменті, що ми тут взяли 333%, 3,32%. Тобто було приблизно 300 доларів, бо об'єм в угоді тут був 10 тисяч. Як рахується об'єм? Бачите, ось оця двадцятка. Тобто це ви завжди рахуєте половину. Якщо ви бачите 10 тисяч, тут 20 тисяч, це означає, що я відкрив об'ємом на 10 тисяч, і відповідно, коли я закривав, я так само ж закривав об'ємом 10 тисяч. Відповідно, тому тут такий об'єм. На рахунок Ripple, друзі, тут оця стратегія закол, я для вас підготував безкоштовний урок, він буде в карточках по цій стратегії заколу, щоб ви так само її могли і торгувати, і по пробиттям. Я буду додавати всі матеріали безкоштовні карточки в описі, щоб ви їх дивилися після цього матеріалу.
Тут скажу вам чесно, от вам приклад того, що іноді буде складно виходити, тому що, от скажіть чесно, от тут що якийсь об'єм сильно великий вийшов, чи що. От якщо подивитись менший часовий період, бачите, як вони рівненько йшли, бачите? Тобто ось отут сказати, що буде ось такий жорсткий пролив, було складно, тому що не було ніяких великих об'ємів ліквідаційних, не було об'ємів в стакані, ніхто не підставляв. Тому, бачите, закрився по безубитку, тому теж вважаю, що адекватний вихід. В мене є правило, коли я беру заколи, якщо ціна відходить від заколу, то треба або частину скинути, але я частину скидаю, коли ціна дає 1 до 4. Тобто, якби вони перебили ці хаї, я би приблизно половину би скинув. А так не вийшло половину скинути. Тому в цілому ось такий от день получився. Заплатив комісії, трошки фандінгу. Друзі, якщо вам сподобався такий розбір, поставте лайк, напишіть це в коментарях. Я буду робити дні, коли буде більше трейдів. І для вас, як і обіцяв, зараз підготував матеріали, там безкоштовні відео, які ви можете прямо вже подивитися, щоб зрозуміти про ці стратегії і інструменти, які ми використовуємо. До зустрічі!